Вивільняємо блоки, повертаємо відчуття енергії та легкості. Пропоную зараз сісти трошечки зручненько, дупцею на стільчики, ноги поставити на підлозі, спину якомога рівніше вирівняти, тримати. Руки на коліна або на стегна, куди ви хочете. Діти. Ну, або, тут два варіанти. Ви можете заплющити очі або зосередити погляд в одній точці. Як вам зручно. Зараз налаштуйтесь гарненько і почніть струшувати руками. Спочатку легенько, потім швидко, ніби хочете зібрати вібрацію з повітря, потім швидше, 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 як можемо моторчики, можемо так долоньками махати, можемо в сторону. І максимально струшуємо, струшуємо. Або ж руки можуть бути у вас внизу, на рівні плечей, знаєте, оцей повітря, да, коли нам не вистачає повітря, ми можемо ще два в одному, і тілесну, і дихальну використовувати вправу, так? І руки махаємо гарненько, гарненько струшуємо. І тепер опустіть руки, трошечки розслабтесь, відчуйте підлогу під ногами, стільчик під дупцею, плечі десь гарненько, рівненько позаду. І зробіть глибокий вдих, піднімаючи плечі до вух. Ось таку зарядочку. Вуха. Тобто ви таким чином піднімаєте вдих і на видиху різко опускаєте. Ще раз. Вдих і ніби важкість опускаємо вниз, звільняємося від важкості. І ще робимо вдих, плечі до вух і видих, важкість всю. І так три рази повторіть. Далі з'єднайте долоні одна до однієї, так, хто сильніше, права чи ліва. Так. І постарайтесь якомога натиснути, ніби виштовхують одна одну ці долоні, да? Тобто ніби ми так на якусь невидиму пружинку тиснемо. Кілька разів. І опустіть їх. І зараз закрийте очі, якщо вони були відкриті. Зробіть кілька ще раз глибоких вдихів і видих. І відчуйте, як енергія в тілі змінюється. І дайте відповідь собі на запитання, що я відчуваю зараз.
Що я відчуваю зараз? І ваші ноги на підлозі, і з закритими очима чи відкритими, як вам зручно, уявіть, що ваші ноги – це пензлики, якими ви малюєте. І почніть рухати пальчиками ніг або ступнями в будь-якому напрямку, уявляючи, що ви малюєте на підлозі. Не потрібно думати, що це повинно бути конкретно, нехай це буде якийсь природній рух, який відображає ваш стан. І намалюйте таким чином неймовірний образ того, як ви зараз себе відчуваєте. І можна плавно відкрити очі, якщо ви їх закривали. І напишіть в чаті, а що ж за малюнок у вас вийшов. Поки ви пишете, поділюсь про себе. В мене зазвичай, от коли є такі практики, я обожнюю, да, тому що треба, щоб зворотній зв'язочок завжди був після практики, після кожної. Да. Інколи ми там правою, лівою рукою образ, який після пропрацьованої практики виникає. Да? А інколи це ми можемо відображати через пластилін, через малюнок, та? Але сьогодні ми це робимо через такий незвичайний рух, через рух ногами, через малюнок ногами. І зазвичай, коли я з дітьми працюю, я теж важливо, щоб була таке заземлення, стабілізація психоемоційного стану. І я пропоную, ну, показую на руках, бо на ногах не можу, ти як равлик, да? Тобто проповзи вперед і повернись назад. Та? Отакий наш незвичний равлик, коли носочок, п'яточка, носочок, п'яточка. От спробуйте порухатись так, як равлики. І назад.